Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх на своєму каналі. Бажаю доброго здоров'я і мирного неба. З самого початку хочу подякувати тим, хто підписався на наш канал. Я вас всіх дуже поважаю і люблю. І хочу познайомити вас сьогодні із черговою партією насіння, в основному насіння квітів, які я замовила в торговельному домі Дарвіна. Ось таку петунію, петунію замовила, переливчасту. Там є всього-навсього п'ять гранул. Я не знаю, чи буду я її сіяти, бо вже пізнувато сіяти петунію. Можливо, посію, а можливо, збережу, дасть Бог доживем до другого року, то посію раніше. Але не втрималась і замовила. Ось така красива рослина, як цинерарія, з такою ажурною, з таким ажурним листям. Вона відтінює красу інших квітучих рослин, які ростуть на її фоні. Являється окрасою для наших, для наших квітників і навіть дуже бажано її садити на наших квітниках. Жоржина Фігаро, суміш. Розчарувалась я, правду сказати, в кореневих жоржинах. Погано вони в мене зберігаються. Вже кілька років замовляю ось такі насінневі однорічні жоржини. І вирощую їх розсадою разом з іншими овочами на розсаднику і потім висаджую в квітник або в контейнері. І не морочуся із зберіганням їхніх кореневищ. Мірабіліс, або по-народному називається ночная красавиця. Ось така гарна квітка, крім того, що має дуже приємний аромат. Особливо відчутний він той аромат в вечірні години. Люблю бальзаміни, тому й замовила ось таку низькорослу суміш. Айстри також вирощую розсадою на розсаднику, потім висаджую на городі прямо. Іноді, як маю багато насіння, якщо збираю своє, то висіваю прямо на городі. У продертих рівчачках лью воду в рівчачки і висіваю насіння айстри. Але так як замовленого насіння дуже мало, то я його вирощую розсадою. Ось такі дозамовила айстри, бо я раніше також замовляла різні сорти, а це ще ось такі.
Ну, лобелію також потрібно було раніше посіяти, але я щось забулася про неї і замовила аж тепер. Ну, буде пізніше цвісти, як посію. Якщо зійде, то буде цвісти пізніше. Нічого страшного. Ротики або більш звична назва львіний зів. Ось така красива суміш низькоросла і великоквіткова. Одного року, не пізніше, як позаминулого року, була тепла також зима. І в мене з осені залишилися ротики, які ціле літо цвітли на квітнику. І потім взимку я їх навіть не вкривала нічим, залишила ради експерименту. Вони зеленіли до весни. По весні я їх трохи обрізала, те, що цвіло в минулому році, і вони поновилися. І цвіли у мене знову до осені, як квіти вже не однорічні, а як дворічні, чи можна навіть сказати багаторічні. Перетворилися були в такі гарні обширні кущики. Ось таке диво буває іноді з нашими однорічниками. Статиця або кермек. Всі його знаємо, посвячуємо його, зберігаємо на букети із сухоцвітів для того, щоб взимку милуватися прекрасними їх цими рослинами. Ось така суміш і кермек рожеве сяйво. Вербена лілово-блакитна, ампельна. Довго цвіте на наших квітниках і така квітка, як лавантера. А тут, як бачите, суміш. Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Кому невідома ця пісня і кому невідомі ці рослини. Нема такої будівлі, біля якої не росли б в Україні ці дивовижні, невибагливі квіти. Вони ніби наші воїни-захисники, ніби сміливці. Їх не дуже так і морози беруть, і ціле літо витримують вони і спеку, і бездощів'я, і всі наші якісь важкі умови. І цвітуть, і тішать нас своїм прекрасним цвітом. А селекціонери постаралися. І є вони і жовті, і лимонні, і жовто-гарячі, і навіть зовсім вже до червоних схожі, і різні різних різних кольорів, різних відтінків і різної форми. І всі ми знаємо, що чорнобривці, крім краси, дарують нам також здоров'я, бо засушені ми їх можемо використовувати в різноманітних чаях взимку і оздоровлюватись. Також корисні вони для наших кроликів. І ще, крім того, наші чорнобривці являються також прекрасною мульчею для нашого ґрунту. Ось такі дивоквіти. Дуже люблю я і настурцію. Також знаєте, що різноманітні вони за довжиною стебел є, є довгоплетиста настурція, настурція кущова, різни, з різними квітками різних кольорів і відтінків, і різної форми ці квіти бувають. І крім того, також вони мають лікарське значення. І ще їхні недозрілі плоди використовують для консервації, як делікатесні каперси. І ще висушені вже плоди колись в роки війни, коли не було спецій, не було перцю, розтирали і використовували замість перцю. Я не закликаю, щоб зараз так робити, а це просто говорю те, про що сама прочитала. Ось такі також дивоквіти. А крім того, ще замовила ось такий кокосовий ґрунт, який розмочую і додаю до ґрунтів при пересадці своїх вазонів. І для розрихлення вермикуліт. Мало замовила тільки одну пачку, але ж колись іншим разом замовлю ще. І, звичайно, хоч маю городи, і землю, і землю також привозимо, як я говорила вже, беремо на березі річки, але ж для того, щоб пересадити вазони і щоб вони росли добре в відповідному ґрунті, замовляю також і ґрунти. І ось такий ґрунт для цитрусових. Маю два лимони, і щось вони дуже у мене погано ростуть. Я замовила ось такий ґрунт спеціально для цих лимонів. І інший ґрунт для кактусів. Потрібно буде також попересаджувати кактуси, а цей ґрунт також підходить для того, щоб в них садити сукуленти.
Ось така сьогоднішня, такий відеозвіт про посилочку, про бандерольку, яку я отримала. А щоб ви мені не сказали, що я тільки показую пакетики, а не показую ніяких результатів з посіву розсади, то я показую, ось зійшло насіння баклажанів, баклажан Олексіївський, перець, перець бугай і домашнє насіння, ще ось такий невеликий, колеуси трьох сортів, дуже маленькі ще, але ж всьому свій час, потроху підростають. І ось такий перець Богдан, Богдан, який я показувала вам, що прокільчувала насіння, також непогано прокільчився, зійшов. Це гібрид, не пам'ятаю назви, десь в мене є записано. І ось такий перець у скрутці, перець Анастасія. Так як місця мало, то трохи використовую в скрутці, хоч скажу по правді, що звичайно в стаканчики, якщо є місце, чи в контейнери невеличкі, в касети, перець краще сіяти. Бо тоді незайманою зберігається його коренева система. А в скрутці, хоч також непогано, але все ж таки розмотуємо, і коренева система все ж таки оголюється, і потрібно її пересаджувати, пікірувати, вірніше. Ось таке моє сьогоднішнє невелике відео. Основні посіви ще попереду. Весна тільки почалася, і все в нас ще попереду. Дай Боже нам миру і дай Боже, щоб здоров'я було добре. А сіяти ми будемо. Сіяли минулого року і будемо сіяти цього року, і будемо вирощувати. І на цьому буду завершувати свою розповідь про отриману бандерольку, про отримане насіння. Бажаю всім всього доброго, головне здоров'я і миру нам всім. Бувайте всі здорові! З вами був канал Село-ти моя доля. Якщо подобаються ролики, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.